Пан Богдан пише, але мені знову вже, от ви задаєте питання, але геть не зрозумілий контекст, чесно кажучи. Ну, я не можу, друзі, так відповідати. Все ж таки, я професійний будівельник, а не блогер <laughs> от, з камерою. Ширина армопояса 300 мм, ПК опирається на 120 мм, з торца плити перекриття та армопоясу під кутом 90 випуски арматури, які будуть зварені. 180 мм буде залито армованим бетоном. Чи можна так робити? Це називається обв'язочний монолітний пояс, котрий робиться в сейсмонебезпечних районах. Це звичайна класика підхід, мені тільки трошки не зрозуміло з приводу зварки. Якщо там зварка торець в торець, отак от арматури, так не можна робити. Тоді вам треба брати отакий от елемент, як кутик, прикладати і робити провари. Розумієте? Тому мені не зовсім зрозуміло, що у вас там в кінці кінців. А взагалі-то, коли сейсмонебезпечний район, використовуються плити ПК, у котрих так по торцу є випуски арматури, котрі загибаються, і отак от внахльост, отак, да, забезпечуються і потім замонолічуються монолітним поясом. Тому так. Ще буває, коли будинок на пливунах. Тобто пливуни – це така специфічна доволі основа, котра дуже сильна до вібрацій. І, наприклад, якщо поряд щось важке, там автострада, аеропорт, метро, метрополітен, і ви будуєте на пливуні, то тоді теж використовується рішення як для сейсміки 6-7 балів. Тобто теж може бути обв'язочний монолітний пояс по периметру зборних пліт ПК. Дякую, друзі, за ваші питання, і за лайки, і за те, що ви стаєте підписником цього каналу. Давайте йдемо далі.